Запорізьке шосе у Дніпрі перетворилось на гоночну трасу. Постійні аварії та екстремальна їзда, а від реву моторів у місцевих закладає вуха.
На годиннику 23:31, а перегони по Запорізькому шосе тривають. Звук явно перевищує допустимі децибели. Вікна відчинені, багато хто спить. Шуму в нашому житті достатньо. Мені цікаво, чи є совість у цих гонщиків.
Максим влітку щодня їздить на мотоциклі, каже, дотримується правил і вигулює свого залізного коня тільки у визначених для цього місцях.
В межах міста, щоб не створювати аварійних ситуацій, не зашкоджувати пішоходам або людям. Для цього придумали правила дорожнього руху, тому треба їх притримуватись.
А водіїв, які у середмісті люблять вдарити по газах і наражають себе та інших на небезпеку, засуджує.
В них якісь проблеми, скоріш за все, з головою, тому що вони не знають, як виражати свої емоції по-іншому і хочуть якось прикрасити себе цим, заважаючи іншим.
Звісно, маючи такого звіра, є спокуса витиснути з нього максимум, каже Максим. Втім, чоловік їй піддається тільки у певних місцях.
Можна виїхати кудись на трек, або так, щоб не заважати людям, в нас є вертолітна площадка за містом, там можна покататись.
Мешканці району, хоч і звикли до екстремалів, втім іноді кажуть лячно. Часто здається, що то не мотоцикл їде, а летить дрон.
Надмірний рівень шуму на вулиці – це недоречно у нічний час в будь-якому випадку, а під час повномасштабного вторгнення вже там третій рік війни це 100% не те, що треба чути, не те, що хочеться чути.
Ночью бывает, что мотоциклы, конечно, гоняют, вот это да. А так у меня тоже вікно выходит сюда, как-то мы звикли.
Мотоциклісти – це щось таке страшне, гуде, куди летить.
Заважають, в мене маленька дитина, тому заважають достатньо таки. <laughs> У нас багато чого люди роблять, те, чого <laughs> в правилах написано, що не можна робити.
Максимально допустима швидкість руху у Дніпрі для автомобілів та мотоциклів у межах міста становить 50 км за годину. За порушення цих правил передбачено значні штрафи.
Так, за це можна отримати штраф, це грубе правопорушення, але раджу всім водіям відноситись до цього не тільки з точки зору, що це грубе правопорушення, а ще й з тієї точки зору, що це збільшення швидкості може пришвидшити ваші шанси потрапляння у ДТП.
Втім, штрафи багатьох водіїв не лякають. Тільки за 2023 рік у Дніпрі сталося понад 200 ДТП через перевищення швидкості. Сергій Скрипник, Іван Пономарьов, Dnipro TV.